Ми їхали, так сказати, в неведенні, тобто не розуміли, що весь час, поки ми були в дорозі, нас переслідував ланцет, який потім чуть не вбив. Найкраща підтримка від цивільних – це піти в армію. Не забувайте на нас, ми теж люди, ми теж хочемо жити таке саме життя, як ви, от, але ми зробили свій вибір, вирішили захистити нашу країну. Мене звуть Максим, <laughs> я оператор ретранслятора на безпілотних авіакомплексах. Мій позивний Дантист.
Чим ви займались до того, як пішли на війну?
До того, як пішов на війну, я працював в охоронній компанії інженером з обслуговування охоронних систем.
Коли прийняли рішення доєднатись до війська?
Ну, коли русня вже вкрай охерела, і я зрозумів, що без мене там ніяк.
Чим займаєтесь у свій вільний час і чи є він взагалі?
Загалом у нас є якби повсякденні задачі. От, коли ми знаходимося на ППД, тобто в місті Ізюм, завжди нам знаходять якісь задачі, які ми маємо займатися. Бо солдат не може бути вільним, <laughs> в нього немає вільного часу. От. Тому загалом це якийсь, грубо кажучи, саморозвиток, але у військовій сфері.
Що для вас зв'язок у вашій роботі?
Ну, мабуть, це доступна можливість зв'язуватись з ким-то потрібно.
Наскільки критичною є наявність якісного зв'язку у вашій роботі?
Критично. Критично потрібно, бо із повсякденного, кожен раз, коли ми їдемо на виїзд, ми завжди в дорозі завдяки зв'язку, завдяки інтернету мобільних операторів відслідковуємо, що відбувається навколо, тобто чи де літають підерські крила, які можуть в будь-який момент нас спалити і, грубо кажучи, нам буде непереливки. От. Тому, ну, зв'язок критично важливий, тим паче є деякі участки дороги, коли вже на під'їздах, де він просто пропадає, ну і тоді в найкращому випадку ми виходимо по радійки на нашого оператора, який нам уже якби підказує. От. Ну, але це не так зручно, бо це все таймінг, затримки, поки вони подивляться, і т.д. і т.п.
А коли ви безпосередньо на виїзді, чи відіграє зв'язок таку роль?
Звісно, без зв'язку ми нікуди, бо у нас повністю через інтернет, через наші чати йде спілкування, зв'язок з усіма іншими. Тобто ми даємо взліт, ми відписуємося про це, ми повертаємося або не повертаємося, ми теж даємо про це звістку всім там черговим, сусідам, які поряд сидять. Бо якщо не зв'язуватись, то дуже великий шанс Що, наприклад, при поверненні, якщо ми робили розвідку, наш борт просто свої ж сусіди, які сидять 50 метрів, зб'ють його з калахи, от, і борту вже більше не буде.
Чи були випадки, коли у важливий момент зв'язок пропадав? Що ви робили? Які були подальші дії?
Звісно. Подальші дії – це намагання його відновити. <laughs> От. Ну, переживання як такого немає, бо це якби логічно. Там, скажімо так, у нас є задача вбивати радіоретранслятори, які передають зв'язок на тій стороні. От. Точно так же і в них є такі самі задачі. Тому ближче до фронту якби зв'язку в принципі немає. Ну, типа, хлопці деякі їздять зі старлінками. Ну, зв'язок дійсно важливий, без зв'язку ти нікуди. Ну, грубо кажучи, навіть свої тебе без зв'язку, без попередження можуть зустріти жорстко, скажімо так.
Чи були ситуації, коли відсутність зв'язку якось вплинула на перебіг подій під час виконання завдання?
Так, була от, доволі, звісно, таки недавно така ситуація. У нас на позиції стояв Starlink, тобто у нас був зв'язок. Це вже був кінець зміни, тобто ми збиралися з позиції до определеного місця, там, до определеного села по дорозі додому, грубо кажучи, немає зв'язку, немає можливості там моніторити те саме небо. І от, провтикавши на самій позиції, зробити це в останній момент перед відключенням Starlink, ми їхали, так сказати, в неведенні, тобто не розуміли, що весь час, поки ми були в дорозі, нас переслідував ланцет, який потім чуть не вбив. Тоді нам прям дійсно повезло, це якраз було вже на заїзді в село, приблизно пару кілометрів від нашої позиції. От. І на повороті ми зустрілися з зустрічним транспортом, який їхав на позиції. І якраз цей підерський ланцет ішов на пікірування. Скоріш за все, він був на автозахваті, цілився в нас, але завдяки тому, що був зустрічний транспорт, збився його автодовідник, і він влучив якраз поміж двох машин. Нам шкоди було менше, от, а от більше шкоди було саме зустрічній машині, бо там прямо біля неї впало. Ну і в даному випадку, якби був у нас інтернет, у нас ще тоді не було Wi-Fi роутера, от, то ми б хоча б розуміли, що небо грязне, так сказати, і просто перечекали б трошки подовше. Бо він дійсно летів по напрямку, як ми їдемо завжди. А так би влучив.
Чи змінився зв'язок за період вашої служби? Можливо, погіршився чи, навпаки, став кращим?
Ну, з одної сторони, він як наче який був, так і залишився, але ну, так не можна казати. Бо він дійсно, типу, покращився. Просто Чисто людські фактори стали більш раціональнішими, використовувати більш безпечні месенджери. Само собою, на сьогодення почали відбудовувати ті самі сотові вишки зв'язку, тобто, ну, інтернет почав з'являтися. Я думаю, тут на почалі повномасштабці навіть інтернету не було. Можливо, навіть додзвонитися не було б можливості. От, ну, тут дійсно він в якомусь сенсі змінювався.
Як часто комунікуєте із рідними? Чи все розповідаєте їм про службу?
Майже кожен день. Кожного разу, коли їдемо на виїзд, я попереджаю, що от, ну, типу, все, я в дорозі.
Яка підтримка від близьких? Можливо, ви маєте якісь спільні традиції?
Ні, ну прям таких традицій немає. Єдина традиція – це від дружини. Кожен раз, коли вона відправляє мені посилку, то вона залишає в ній листа з найкращими побажаннями, з поцілуночком. От. Тому така невеличка традиція.
Яке значення мають для вас листи і повідомлення від дружини?
Велике значення з приводу повідомлень. Як по мені, тут в Ізюмі набагато тихіше, ніж в тому самому Києві, тому я завжди переживаю, коли там якась повітряна тривога за свою дружину. Ну і типу, якщо вона не виходить на зв'язок, переживаю, соответственно, ще трошки більше, поки вона не вийде на зв'язок.
Чи маєте ви якісь обереги?
Так, на руках ниточки, стандартний оберег.
Яка найкраща підтримка від цивільних, на вашу думку?
Найкраща підтримка від цивільних – це піти в армію.
Який меседж ви б хотіли донести до людей, які будуть дивитись ваше інтерв'ю?
Та багато чого хотів би донести, але багато чого не скажу, бо я маленький гвинтик в цьому великому світі. Не забувайте на нас, ми теж люди, ми теж хочемо жити таке саме життя, як ви. От, але ми зробили свій вибір, вирішили захистити нашу країну. Долучайтесь або не долучайтесь, то ваше право, але вам потім з цим жити.